Кур'єри та букмекери отримали бронь від мобілізації. Т Ц К та ЦНАПи не готові приймати громадян для оновлення даних. Скандал у Львові. Патрульні жорстко затримали велосипедистку. Путін поїхав вимолювати допомогу у Китай. Мене звати Катерина Пахальчук. Далі про головні новини на цю мить. Циркачі були, виробники приправ були, а тепер ще й кур'єри і букмекери. Кабмін оновив список підприємств, які отримали бронь від мобілізації. Тепер у списку щасливчиків GLOVO, Віза і favbet. Ну прям таки виграшна ставка на бронь. Напевно, це дуже критично важливі підприємства. Багато людей в соціальних мережах просто в це не вірять і кажуть, що це якась помилка. Тому чекаємо офіційного пояснення від Міністерства оборони та Міністерства економіки. Забудьте про ЦНАПи. Оновлювати дані можна буде тільки в Т Ц К або електронному кабінеті. Вже за два дні закон про мобілізацію вступає в силу. Тоді ж має запрацювати і електронний кабінет військовозобов'язаних. Ну а двері Т Ц К відчинені завжди. Але законом передбачили ще опцію оновлення даних у ЦНАПах, проте на ділі це виявилося неможливим.
Немає навіть технічної можливості брати участь у процесі.
Справа в тому, що ЦНАПам не надавали доступу до системи, в яку треба ці уточнення заносити. Працівники цих структур роботі у цих системах теж не вчилися. І, як кажуть депутати, це все відповідальність уряду. До слова, оновити свої дані у Т Ц К теж вийде не у всіх, бо Міноборони порахували пропускну спроможність військкоматів. Наприклад, у Києві це п'ятдесят-сімдесят людей за день. Тобто за шістдесят днів десять центрів комплектування прийме максимум сорок дві тисячі військовозобов'язаних. В Києві лише офіційно проживає мільйон триста чоловіків. Поки світ готується до глобального саміту миру, Путін біжить обговорювати мир в Україні з Китаєм. Вдруге за півроку президент Р Ф прибув з візитом у Пекін.
Совместное заявление, в котором поставлены новые масштабные задачи и долгосрочные ориентиры развития всего комплекса российско-китайских связей. Их достижению также, несомненно, будет способствовать реализация объемного пакета межправительственных, межведомственных и коммерческих соглашений, подготовленных к этому визиту.
Напередодні Путін дуже розхвалював мирний план Сі Цзіньпіня, в якому немає жодної конкретики. Водночас китайським медіа розповів і власне бачення, тому, ймовірно, просуватиме його на перемовинах. А ще кланятиметься перед великим Сі, щоб той продовжував допомагати вирулювати російській економіці в умовах санкцій та підтримувати штани російській оборонці. Заяви Путіна ж про мир більше схожі на переливання з пустого в порожнє. Що собі знову нафантазував бункерний карлик, розповімо у сюжеті.
Російський диктатор Володимир Путін знову заговорив про переговори.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, тут питання, звісно, спірне, і побєдітелі вони лише на словах диктатора, але зараз не про це. В інтерв'ю китайському інформагентству Сіньхуа, текст якого опублікували на сайті Кремля, російський цар заявив, що Москва ще у дві тисячі двадцять другому році створила необхідні умови для підписання мирної угоди. А у зриві переговорного процесу він звинуватив Україну та країни Заходу.
Він майстер е, імпровізації. Е, це треба враховувати при аналізі його е, різних аспектів поведінки, в тому числі дипломатичних заяв і риториці. Ну, якщо треба багато підтверджень, коли він брехав, ну, їх, їх дійсно є. Скажімо, напередодні е, повномасштабного вторгнення Путін декілька разів підкреслював, що він не збирається воювати з Україною. Ну, і що сталося двадцять четвертого лютого? Абсолютно інше. Тому а, говорити і аналізувати слова Путіна треба з самого початку як елементи операцій впливу, не більше.
На цьому Путін не зупинився і заявив, що зараз готовий до переговорів і ніби завжди цього хотів.
Ми хочемо всеосяжного, стійкого та справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами і відкриті до діалогу щодо України.
Це не є новацією такі заяви. Це гібридна тактика поведінки російського дипломатичного корпусу і політичної еліти Росії, спрямована на те, щоб показати себе, вигородити себе як начебто миролюбива країна. Бо в Європі є частина людей, які перелякані ядерними навчаннями, ядерним острахом, перспективою Третьої світової війни, прямого конфлікту Росії з НАТО. І спекулюючи на цьому, Росія начебто здійснює от такі операції.
Такі заяви кремлівський диктатор зробив напередодні візиту в Китай. Зустрітися із лідером Піднебесної Путін має шістнадцятого-сімнадцятого травня.
Путіну захотілося зробити жест доброї волі Китаю, натякнувши на, надавши сенс його мирній ініціативи, і, і суть якої полягає в тому, щоб припинити вогонь на лінії зіткнення і не виводити російські війська з окупованих територій. То йому це, звісно, вигідно. Це перший момент. По-друге, Путіну важливо зірвати глобальний саміт миру, який пропонується Україною в Бюргенштоці в середині червня, і на який приїде багато делегацій, в тому числі як і західних країн, так і країн глобального півдня, і, можливо, участь Китаю на, або на рівні там Ван І, міністра закордонних справ, або на рівні спецпосланця Лі Хуея.
В інтерв'ю китайському виданню Путін також подякував Китаю за конструктивну та реалістичну позицію, яку Сі Цзіньпін просуває на світовій арені, очевидно натякаючи на мирний план Пекіна.
І оця заява Путіна про так звані китайські, згоду на китайський мирний план, це якраз вписується в Прогиб перед Китаєм, який здійснює Путін, ну і певний такий жест, який він посилає періодично Заходу, що він залишається відкритим для перемовин, але тільки на тих умовах, які б дозволили йому відчувати а, силу і міць, а не реальні факти, про що свідчить поле бою зараз.
Нагадаємо, що опублікований Пекіном двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року так званий в лапках «мирний план» називається «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи».
Питання в тому, навіщо був представлений цей план в лютому двадцять третього року Китаєм. Це не план про мирне врегулювання, власне, української е, війни. Це план геополітичного посилення Китаю за рахунок російсько-української війни. Це важливо зрозуміти. Цей план не передбачає виведи заклику до Росії виведи, вивести свої окупаційні війська з е, зайнятих територій. А це для України базовий пункт, навколо якого ґрунтується формула миру президента Зеленського.
Зустріч Сі та Путіна вже близько. Побачимо, до чого призведуть їхні переговори.
Маскарад від Ф С Б в ділі. Російські ЗМІ публікують зізнання нібито терориста, завербованого Україною для організації теракту на Кримському мосту, а саме залізничної його частини.
Сказал, что нужно поехать в Севастополь, забрать тайник э, со взрывчатыми веществами. Я поехал его уже забирать. После чего он начал э, требовать от меня подрыва железной дороги э, в районе города Керчь. Э, он мне скинул несколько э, точек геолокации. Я съездил на одну, сфотографировал его место, и он сказал, что место подходит. Вот. Он мне отправил скриншот, и там было, была нарисована рельса, и на рельсе было нарисовано, куда закладывать взрывное устройство.
Окрім того, що цей персонаж нібито забирав вибухівку зі сховку, він ще й передавав локації кримського П П О. Що встиг злити цей агент, у Ф С Б не уточнюють. На третій рік війни очевидно, що Україна очищати нашу землю і море від окупантів може і без вербування агентів. І цьому є сотні доказів.
Это дрон! Ты прикинь? Я заснял. Это дрон!
А ця показова вистава від Ф С Б виглядає ніби показова демонстрація роботи, бо після теракту у підмосковному Крокусі репутація одних підмочена. І до знищення окупантів. Ми вже казали, що для цього вербувати росіян не обов'язково. Треба зброя, яка долетить вглиб Росії, і до мосту, і до кораблів. І вона у нас є. І все більше західних країн дозволяють використовувати її для ударів по російських підприємствах і, звичайно, окупантах. Список цих країн, схоже, доповнили і Сполучені Штати Америки. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Україна тисне на Байдена, щоб той зняв заборону на використання американської зброї для нанесення ударів по території Р Ф, пише американське видання «Політіко».
Українські чиновники роблять новий поштовх, щоб змусити адміністрацію Байдена скасувати заборону на використання зброї, виготовленої в США для нанесення ударів всередині Росії, кажучи, що така політика не дозволяла їм атакувати позиції Росії, коли вони готувалися до свого великого маршу на Харків.
Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен прокоментував можливість використання Україною американської зброї по території Росії. Бити по російським стратегічним об'єктам Блінкен не закликав, але сказав, що С Ш А не заперечують проти ударів по Р Ф у принципі.
Ми чітко позначили свою політику, але це рішення, яке має зробити Україна. А ми забезпечимо, щоб Україна мала те озброєння, якого вона потребує для успіху на полі бою.
З місією змінити думку Байдена до Вашингтону цього тижня навіть відправили групу депутатів українського парламенту.
Цього тижня група українських парламентарів перебуває у Вашингтоні, щоб заручитися допомогою Конгресу у цьому питанні, яке, на їхню думку, накладає наручники на військові дії України, оскільки Київ намагається завдати удару по російських військових складах за кордоном.
Сполучені Штати побоюються ескалації збройного конфлікту, відповідно, можливості втягування безпосередньо в війну з Російською Федерацією. Тобто використання зброї дасть можливість Російській Федерації говорити про те, що Сполучені Штати є безпосередньо учасниками, стороною війни. І Сполучені Штати, і Російська Федерація ядерні країни, і відповідно це, скорше за все, основний камінь спотикання в моменті дозволу Сполучених Штатів на використання власних розробок. Мовиться про <clears throat> засоби ураження з дальністю більше трьохсот кілометрів для ударів по території Російської Федерації.
Побоювання Штатів щодо втягування у війну не до кінця зрозумілі.
Якщо брати до уваги, наприклад, випадок з іншою країною НАТО, а мовиться про Туреччину, яка збила в своєму повітряному просторі російський літак, який порушив відповідно повітряний кордон цієї країни. Хоча інші джерела називали, що літак був збит взагалі над територією Сирії. Менше з тим, не сталося ядерного апокаліпсису, не почалася Третя світова війна. І крім того, Російська Федерація змінила риторику щодо Туреччини. І, як ми бачимо, жодних зрушень у зовнішній політиці Російської Федерації по відношенню до цієї країни не сталося.
Але говорити про те, що в Україні цілком і повністю будуть зв'язані руки без дозволу Штатів на удари по військовим цілям в Р Ф, теж не варто.
Ситуація, вона грає на користь України.
Ще раз нагадаю, це і заява президента Франції Макрона щодо можливості відправки військ цієї країни в Україну, заяви е, Фінляндії щодо можливості України використання е, озброєння цієї країни для ударів по Російській Федерації. Головне – заяви Кемерона щодо можливості ударів по території Російської Федерації.
Таким чином, Сполучені Штати опиняються фактично на узбіччі світової політики, адже їм буде важко пояснити як стратегічним партнерам, так і внутрішнім виборцям, чому їхня країна пасе задніх у протидії російській агресії.
Скандали і розбірки водіїв з копами – річ вже доволі буденна для українських доріг, а от розбірки правоохоронців з велосипедистами – дивина. У Львові патруль зупинив жінку на ровері, яка кудись сильно поспішала тротуаром.
Дивіться, давайте з вами поспілкуємося. Якщо людина вчинила адмінправопорушення, йде розгляд справи, перевірили документи, не в розшуку, значить, підлягає розгляду справи, можемо розглядати справу. Далі розглядаємо справу. Особа надає клопотання про те, що хоче е, ознайомитись з доказами, правильно?
Е, ну, так, так.
Правильно чи неправильно? Щось ви там з очима бігаєте.
Ні, та бо я, я дивлюся, тут ще щось кріплення, напевно, якесь.
Ну, якщо особа подає клопотання, що хоче ознайомитись з доказами, то не може інспектор просто без доказів щось винести. Значить, знайомиться з доказами, показуємо доказ.
Ну так. Але, але часто виносить, але часто ви- виносять інспектора без доказів. Ну, розумієте, я- якщо би не була така погана, е, так.
Супер, бачите, ви, ви наче усвідомлюєте. Дивіться, як іде по процедурі, як КУпАП каже. Підход... Ну, ви можете послухати, ви можете послухати, я вас вислухав. Ви можете...
Жінка показувати документи правоохоронцям для складання постанови і штрафу відмовилася, тому уточнювати дані її повезли вже до поліцейського відділку. І без рук тут не обійшлося.
Силу застосовуєте. Куди? Чи ми чекаємо слідчо-оперативну групу?
Руки в сторони, відійди, будь ласка. Прошу відійти. В сторони.
Відійдіть! Поліція, ви куди дивитесь?
Тримайте дистанцію!
Куди ви дивитесь?
Я сказав, що буде застосовано.
Знімай. Що робите?
Щоб велосипедистів пакували за їзду тротуарами, ми ще не бачили. Звісно, з точки правил дорожнього руху це порушення. А з іншого боку, у правоохоронців немає важливіших справ? Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!